Рано чи пізно Росії прилетить бумеранг за всі злочини, які вона чинить. Страждатимуть усі, як можновладці, так і пересічні росіяни. І, схоже, процес вже розпочато. Першим прилетіло російським аграріям, травневі морози знищили майже всі посіви зерна. А це означає, що не лише ціни в магазинах полізуть вверх, збідніє і кривава російська казна, адже експорт збіжжя – одне із важливих джерел поповнення бюджету РФ.
У нас сегодня это отрасль, которая не только обеспечивает продовольственную безопасность нашей страны, но и, кроме этого, имея огромный экспортный потенциал, страна получает средств больше, чем от продажи оружия, хотя мы его продавать меньше не стали.
У перший рік повномасштабної війни проти України Росія зібрала рекордний урожай – майже 160 мільйонів тонн зернових. Тож 2022-го Рашка стала лідером з продажу зерна у світі, поставивши на світовий ринок майже 20% злакових. Цей статус Кремль, звісно ж, використав як зброю. Московія ледь не дарувала зерно африканським країнам, підкупаючи лояльність лідерів континенту.
За последние 5 лет мы поставили порядка 380 тысяч тонн продовольствия в качестве гуманитарной помощи государствам Африки и Азии.
Проте торік російські аграрії зібрали на 20 мільйонів тонн менше зернових. І це, увага, з урахуванням зерна, яке Росія вкрала в українських аграріїв на тимчасово окупованих територіях України. У 2023 році Кремль отримав перший тривожний сигнал. Урожай російського зерна впав аж на 8,5%. Аби мати більше збіжжя в поточному році, російські аграрії збільшили посівні площі.
Вся посевная площадь в этом году составит 84,5 миллиона гектаров, что на 300 тысяч гектаров больше уровня прошлого года.
Та попри збільшення посівних площ, у 2024 році російські аграрії отримають ще менше урожай і значно менше зароблять. На сільське господарство Росії звалилися одразу дві біди – західні санкції та гнів Божий. По-перше, Росію остаточно витіснили з європейського ринку зерна. Країни ЄС оголосили про підвищення з 1 липня тарифів на імпорт зерна з Росії та Білорусі. Цей захід спрямований на боротьбу з незаконним російським експортом краденого українського зерна на ринки ЄС. Щоправда, нові тарифи не поширюватимуться на російське зерно, що йде транзитом через ЄС у треті країни. У Брюсселі бояться голоду на африканському континенті, тому не хочуть, щоб постраждали поставки продовольства в Африку та Азію. Торік РФ експортувала в ЄС 4,2 мільйони тонн зернових і супутніх сільськогосподарських продуктів на загальну суму 1,3 мільярда євро. Нині доля російського збіжжя на європейському ринку становить менше 1%.
Тому європейці без проблем можуть замінити ці поставки, в тому числі зерном з України. А ось у Росії знайти нових покупців буде непросто. Та на цьому проблеми російських аграріїв не закінчилися. Несподіваний удар по сільськогосподарському виробництву нанесли самі небеса. Аномальні холоди в травні знищили майже всі російські посіви злакових і плодових культур. Тільки за офіційними даними площа постраждалих територій перевищила мільйон гектарів. За оцінками самих російських аграріїв, вимерзло понад 1,5 мільйони гектарів. У Зерновому союзі РФ заявили, що морози знищили посіви в 23 регіонах країни і позбавили аграріїв щонайменше 20 мільйонів тонн урожаю зерна. За підсумками року вони в кращому разі зберуть 129 мільйонів тонн, хоча спочатку прогнозували зібрати збіжжя на рівні 142-147 мільйонів тонн. Для порівняння, це на 30 мільйонів тонн менше зерна, ніж у 2022 році. Збори основної культури пшениці можуть взагалі знизитися до 80 мільйонів тонн, що майже на 12 мільйонів тонн менше від початкових оцінок. Аналогічні проблеми будуть і зі збором ячменю, ріпаку, кукурудзи і гороху. У Кремлі заявили, що в потерпілих регіонах вводять режим надзвичайної ситуації федерального значення. Все це ламає стратегічні плани Путіна з захоплення світового продовольчого ринку.
К 2030 году объем производства российского АПК должен еще вырасти не менее чем на четверть по сравнению с 2021 годом, а экспорт увеличится в полтора раза.
Окрім того, травневі заморозки пошкодили понад 70% яблунь у центральній Росії, що призведе до істотного падіння врожаю цього року. Новопризначена міністерка сільського господарства РФ Оксана Лут вже заявила, що країні доведеться імпортувати яблука за кордону, тобто витрачати валюту, якої на Росії по суті немає, щоб забезпечити росіян природними вітамінами.
По ягодам у нас будут, наверное, сложности по яблоке. Будем смотреть поставки яблок из других стран.
Також заморозки знищили майже весь врожай суниці у Брянській, Курській, Липецькій, Ростовській областях РФ, де налагоджене промислове виробництво. Через це постачальники готуються підвищити ціни щонайменше вдвічі. А оскільки суницю широко використовують у кондитерії, ціни на торти, тістечка, джеми і варення також підвищаться. Крім того, цю ягоду використовують у фармацевтиці при виробництві ліків від гіпертонії. Ціни теж підуть угору. Через проблеми з урожаєм яблук та ягід росіянам слід готуватися до підвищення цін також на дитяче харчування і соки. Ця продукція може зрости у ціні щонайменше на третину. У 2023 році РФ експортувала 66 мільйонів тонн зерна на суму майже 15,5 мільярдів доларів. Для Росії це абсолютний рекорд, а виторг від експорту агропродукції склав 43,5 мільярдів доларів. Вихвалявся перед Путіним профільний урядовець Дмитрій Патрушев. Цього року Москва планувала збільшити експорт до 70 мільйонів тонн зерна, але плани доведеться кардинально переглянути.
В голову не могло прийти, что у нас будет экспорт продуктов сельского хозяйства кратно превышать экспорт вооружений.
Експортувати зброю Москва вже не може, їй самій немає чим воювати. Путін їздить із простягнутою рукою до таких самих ізгоїв, як він сам, і клянчить у них снаряди та ракети. Звісно, запровадження Євросоюзом мит на російське зерно та знищення морозами посівів поки що не призвели до якихось катастрофічних наслідків. Хліб у росіян може і буде, щоправда, дуже дорогий. Яблука та полуницю завезуть із так званих дружніх країн, але через це Кремль отримає невдоволення своїх підданих і не дорахується мільярдів прибутків. За найскромнішими підрахунками, Росія цього року збере на 25 мільйонів тонн менше зерна, ніж торік. А це втрата не лише грошей, але й впливу.